Всім привіт! Мене звати Olena Karas, і я запрошую талановитих музикантів, авторів, сонграйтерів подавати заявки на гранти три нуль від платформи «На її основі». Це не просто заклик, це рекомендаціон, бо я там вже була, і це вау.
Усім привіт! Мене звуть Михайло Опекан, я лідер гурту «Lady Aphina», а також військовослужбовець дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». І я закликаю вас подаватись на гранти три нуль від проєкту «На її основі».
Привіт! Мене звати Яся, і цієї весни я отримала грант на розвиток свого музичного проекту «Yosyaa». Він мені дуже сильно допоміг, тому я запрошую всіх артистів та сонграйтерів подаватися на грант три нуль від «На її основі».
Вітаю! На зв'язку The Artistic Rats. Ми рекомендуємо брати участь в третьому сезоні грантів на її основі. Ми брали участь в другому сезоні, отримали грант на запис пісні і промо пісні. Закиньте демку, все буде круто, попробуйте себе, попробуйте свої сили.
Всім вітання, це Павло з гурту Granat Garden. На її основі це, мені здається, якщо не єдині, то дуже мало є таких варіантів, таких пропозицій для молодих артистів в Україні. Тому подавайтесь на грант і втілюйте свої амбіції, свої творче бачення в життя за допомогою на її основі.